Вітаю вас, дітки! Скажіть, будь ласка, а як називається наша країна? Так, Україна. Що ви любите в Україні? А що таке мир? Вірно, мир – це коли немає війни, коли всі щасливі, дружать, живуть у спокої. Дітки, погляньте на зображення, що ви бачите? Так, це мирне небо, усміхнені діти, квітучі сади. Молодці! Виконаємо артикуляційну гімнастику. Прапорець. Язичок рухається вліво-вправо. Гірка. Язик піднімається до неба. Повітряна кулька. Надуйте щічки. Усмішка України. Щиро посміхніться. Послухайте, будь ласка, уважно віршик, який написала Ганна Демченко. Мирна Україна. Україна – рідна мати, її будем захищати. Хай цвітуть сади й хліба, хай не буде в нас війна, хай сміються всі малята в кожній хаті, в кожнім місті. Мир – це щастя для країни, мир потрібен Україні. Послухайте, будь ласка, ще раз цей віршик та повторіть рядки разом. Україна – рідна мати, її будем захищати. Хай цвітуть сади й хліба, хай не буде в нас війна. Хай сміються всі малята в кожній хаті, в кожнім місті. Мир – це щастя для країни. Мир потрібен Україні. Молодці, дітки! Хто ж така Україна у вірші? Так, рідна мати. Чого ми хочемо для України? Так, миру. Що треба, щоб діти сміялись і були щасливі, як ви вважаєте, дітки? Повторимо віршик разом. Україна – рідна мати. Ще раз. Україна – рідна мати. Її будем захищати. Ще раз. Її будем захищати. Хай цвітуть сади й хліба.
Хай цвітуть сади й хліба. Хай не буде в нас війна. Хай не буде в нас війна. Хай сміються всі малята. Хай сміються всі малята. В кожній хаті, в кожнім місті. В кожній хаті, в кожнім місті. Мир – це щастя для країни. Мир – це щастя для країни. Мир потрібен Україні. Мир потрібен Україні. Розповімо віршик за допомогою жестів. Серце – це мати, розкриті руки – це мир, усмішка – це щастя. Спробуємо? Тож почнемо. Україна – рідна мати, її будем захищати. Хай цвітуть сади й хліба, хай не буде в нас війна. Хай сміються всі малята в кожній хаті, в кожнім місті. Мир – це щастя для країни. Мир потрібен Україні. А тепер пограємо в цікаву гру. Я буду називати слова, якщо це щось добре для України, плескаємо в долоні, а якщо ні, присідаємо. Мир. Так. Війна. Ні. Сміх. Так. Сварка. Ні. Дружба. Так. Щастя. Так. Молодці, малята, впоралися. Що нового ви сьогодні дізналися? Чому мир важливий для України? Як ми можемо допомагати нашій батьківщині? Молодці! Дарую вам ось таке сердечко. Це сердечко – символ любові до України. Нехай воно зігріє вас і всіх, хто любить мир.